Обрали нове керівництво. Івано-Франківська обласна організація політичної партії «Удар» отримала нового керівника. Під час установчих зборів більшою кількістю голосів було обрано Володимира Стефанківа.
Хочу сказати, що абсолютною більшістю голосів обрано голову Івано-Франківської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка, обрано головою Володимира Стефанківа. Перед ним досить амбітні завдання, досить багато роботи, і зі сторони і від імені центральних органів партії хочу побажати йому успіхів на цьому шляху.
В свою чергу Володимир Стефанків зазначив, разом із командою працюватимуть задля покращення рівня життя та стабілізації ситуації в області та Україні.
Я вдячний за підтримку команді «Удару». Хочу зазначити, що ми монолітною командою йтимемо на вибори, на місцеві вибори, і в цьому бачу наше головне завдання. Наша команда сьогодні залишається активним учасником політичної діяльності, готова брати на себе відповідальність і має професійну команду для цього.
Нардеп Юрій Соловей каже, за весь час існування партія «Удар» чи не єдина, котра не заплямувала собі репутацію. Він переконаний, новообраний голова буде чітко справлятись зі своїми обов'язками і разом з командою політичної сили розпочне ряд змін та реформ, які принесуть позитивні зрушення як державі, так і області. Більше того, «Удар» самостійно йтиме на майбутні місцеві вибори.
Партія «Удар» одна з небагатьох, яка сьогодні не має жодного негативу, жодних корупційних скандалів, жодних речей, пов'язаних з якимось минулим. Сьогодні партія «Удар» – це партія, яка поставила перед собою амбітну ціль сформувати Україну Україною, в якій є домінантою середній клас. І те, що сьогодні обраний новий керівник, прогресивний, молодий, достатньо відомий в нашому регіоні, людина, яка вже багато зробила.
А ще керівництво обласного осередку політичної партії «Удар» запевнило, що разом з командою працюватиме на те, аби Україна стала європейською державою з високими соціальними та економічними стандартами.